Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо проходити тестнет від Venom. Для початку пару слів про сам проект. Це новий блокчейн, який спонсорується арабськими фондами. Загальна сума інвестицій в екосистемі складає більше 1 мільярда доларів. Якщо коротко, це шейхи, які люблять роздавати гроші, плюс їхній блокчейн вже в тестовій мережі виглядає досить круто. Виділено 22% від загальної економіки на винагороди. Думаю, ви зрозуміли, що цей тестнет пропускати зовсім не варто. Всі посилання я залишу в описі під цим відео. Спочатку переходимо сюди і скачуємо гаманець Venom. Далі переходимо на ось цей сайт і конектимо гаманець. Connect. Тут конектимо Twitter. Проходимо капчу. Підтверджуємо. Далі підписуємося на Venom в Твіттері. Натискаємо Check. І тут Claim. Вводимо свій пароль. І очікуємо, коли наші токени зарахуються. Після того, як тестові токени прийдуть, виконуємо місії. Отут є 9 місій, за кожну з них ми отримуємо NFT. Натискаємо Complete і підписуємося на Venom в Telegram. Я вже був підписаний. Тепер в YouTube. Тут теж одразу все підтверджує і мінтимо NFT. Вводимо пароль і очікуємо, коли NFT буде замінчена. Так, бачимо, що NFT вже є. Переходимо до виконання наступної місії. Натискаємо Complete. Тут нам треба надіслати токени на цей адрес. Скопіюємо. Переходимо в Venom і натискаємо Send. Тут вставляємо адрес. Тут кількість, наприклад, один токен буде достатньо. Вводимо пароль і підтверджуємо. Очікуємо, коли загрузиться. Натискаємо Check. Все, бачимо, що можемо мінтити NFT. Натискаємо Mint, вводимо пароль і підтверджуємо. Бачимо, що NFT у нас вже є. Переходимо до виконання наступної місії. Натискаємо Complete. Тут підписуємося знову на телеграм-канал. У мене вже є підписка. Тут треба свапнути токени. Натискаємо тут зверху. Конектимо гаманець.
І перекинемо, наприклад, один токен. Підтверджуємо. Підтверджуємо гаманці, вводимо пароль. Підтверджуємо ще раз. І очікуємо, коли ось тут зверху загрузиться ця транзакція, тоді зможемо отут натиснути чек. Це буквально 2 хвилини, я думаю, і загрузить. Бачимо, що транзакція пройшла. Вертаємось назад, натискаємо чек. Все. Можемо мінтити NFT. Вводимо знову пароль. Так, бачимо, що NFT вже у нас. Можемо переходити до наступної місії. Натискаємо Complete. Знову підписка на телеграм-канал. Назад. Тут натискаємо сюди. Підключаємо свій MetaMask. Ось тут. Підключаємо VENOM гаманець. Для цього завдання нам потрібно буде декілька центів BNB для комісії. Міняємо місцями. Ось тут ставимо VENOM, тут MetaMask. І перекидуємо два токена, наприклад. Підтверджуємо. Вводимо знову пароль. Так, тепер підтверджуємо MetaMask. Натискаємо сюди. І тут, бачите, декілька центів зніме за комісію. Натискаємо підтвердити. Все, бачимо, транзакція пройшла. Вертаємось назад і перекидаємо на оборот. Ось ці два токена з MetaMask назад на VENOM. Тут підтверджуємо. Знову декілька центів комісії. 6, небагато. І очікуємо, поки загрузиться. Має бути 30 підтверджень. Тепер підтверджуємо в Venom. Натискаємо Approve, вводимо пароль. Бачимо, що наша транзакція пройшла успішно. Переходимо назад і натискаємо чек. І тут також натискаємо чек. Ми вже виконали два завдання. Все, мінтимо це NFT. Знову вводимо пароль. Так, це NFT також вже у нас. Переходимо до наступного. Натискаємо Complete. Тут треба застейкати VENOM. Натискаємо сюди. Нас перекидає на такий сайт.
Конектимо гаманець. Connect. І, наприклад, один знову Venom. Stake, пароль. Підтверджуємо. І очікуємо, коли транзакція пройде, коли буде зеленим. Натискаємо чек і бачимо, що вже прийшла. Можемо мінтити NFT. Знову пароль. Бачимо, що це NFT ми також вже забрали, переходимо до наступного. Тут нам треба купити NFT. Переходимо на цей сайт. Конектимо знову наш Venom гаманець. І купимо NFT. Наприклад, це Buy Now. Підтверджуємо. Знову вводимо пароль. І очікуємо, коли ось тут знизу воно загрузиться. Так, бачимо, що NFT купилось, виставляємо його на продаж. Переходимо сюди в My NFT, натискаємо на нього, натискаємо сюди, пишемо ціну, наприклад, 5 і виставляємо на продаж. Знову пароль, підтверджуємо. Так, бачимо, що ми успішно виставили його на продажу, повертаємося назад і натискаємо чек. І бачимо, ми виконали одразу два завдання. Mint. Знову пароль. Підтверджуємо. Так, це NFT знову також у нас вже. Переходимо до наступного. Complete. Підписатися в Твіттері тут потрібно. Підписуємося. Вертаємося назад. Чек. Проходимо капчу. Виконуємо наступне. Тут треба зробити ретвіт. Зробили. Повертаємося назад, натискаємо чек. Є, мінтимо NFT. Дуже прості завдання. Знову вводимо пароль. Так, переходимо до наступного завдання. Залишилось лише два. Complete. Знову твіт.
Натискаємо чек. Тут переходимо на цей сайт, конектимо гаманець і натискаємо сюди. Пишемо пароль, вертаємось назад, натискаємо чек. Все завдання виконане, натискаємо Mint. NFT у нас, вертаємось назад і залишилось останнє завдання. Complete, тут трошки важкіше завдання. Спочатку треба переглянути відео, це завдання нас зразу підтверджує. Тут твіт. Чек натискаємо. Тепер треба купити NFT на цьому сайті. Натискаємо сюди і тут треба зареєструватися. Так, я зареєструвався, але виконати завдання зараз не можу. Можливо, вже у вас буде працювати. По умовах тут мало прийти 10 токенів тестових від цього сайту, і ми мали за них купити NFT. Мені ці токени не прийшли, тому я не можу його виконати. Якщо у вас буде, купляєте NFT любе за 10 чи може менше, вертаєтесь назад, тут натиснете чек і можете замінити 9 NFT. Зараз більше NFT нема, але з часом вони будуть з'являтися. Як бачите, тут ще має бути багато NFT. Як тільки вийде нове, я зразу буду кидати в телеграм-канал. Тому підписуйтесь, щоб точно не пропустити. Якщо у вас виникнуть запитання, у нас в телеграм є чат, де вам обов'язково допоможуть. Дякую вам за перегляд, надіюсь, було корисно і зрозуміло. Підтримуйте україномовний контент своїм жирним лайком і підпискою. До нових відео.